Добрий вечір, добрий вечір, привіт. Я дуже люблю українців, чесно. Просто обожнюю українців, обожнюю. В залі є не українці. Слава Богу, жарти не для них писав. Я люблю українців, це було не завжди. Буду відвертим, це було не завжди. Ну, кому будуть подобатися люди, які голосували за Януковича, правильно? Але після двадцять четвертого усе змінилося. Все змінилося. Я навіть про себе зрозумів дещо. Я зрозумів, що можу бути сикухою. Ну, звісно, не настільки, щоб мене ловили на кордоні в жіночому одязі, ні. Але комп'ютерний стіл я від вікна перестав у коридор. Знаєте, про всяк випадок. Але для мене це було дивно. Це було для мене дійсно відкриття. Я не знаю, може у когось це не було відкриттям. Для мене було відкриття, тому що ну, до двадцять четвертого, до повномасштабного вторгнення я думав, що живу як у цитаті Стуса. Як добре те, що смерті не боюсь я. Дійсно, я змішував наркотики з алкоголем, я ганяв на мотоциклі двісті кілометрів на годину. Ну і що вже там казати, я продукти купував в А Т Б. Нічого не боявся, дійсно. А потім такі, ракети чорне в мене! І стільки всього ще не встиг зробити, знаєте. У мене ще стільки жартів про дрочку, які я маю розказати людям. Я ще хочу випустити реп-альбом про свій великий хуй. І спробувати секс у трьох. Щоб там як мінімум була одна жінка, а то вже пропонували, було діло. Не хочеться. Да. Не хочеться кошту-, пробувати це. Ну, знаєте, якщо варіантів не буде, життя воно таке. Попробувати треба, правильно? Треба попробувати. Відношення змінилося. Я не знаю, як у вас, у мене відношення змінилося а, дуже сильно. Дуже сильно все змінилося. Просто до, до повномасштабного, давайте будемо відверті, в глибині душі всі ми були, ну, трішечки маруф. Ще два роки тому я виступав російською мовою. Да? Це зараз я виступаю за гроші. А були, були часи. Да, так. Зараз відношення до російської у мене як до телефону на операційній системі Android. Зазвичай воно тобі від батьків дістається, бо по роботі треба, нікому особливо не подобається. Але у кожного знайдеться один такий друг, такий, бля, та тут камера на п'ятсот мегапікселів, сто ядерний процесор, а потім сторіс знімає, <clears throat> і вони дьоргані, бля, як люди, які постійно тебе поправляють. Перший час, коли спілкувався українською, було важко, тому що люди говорили: не вийобуйся, разговаривай нормально. Я люблю вийобуватись.
Чому мені не повийобуватись, <laughs> дійсно? Взагалі, чому мене виправляє людина, яка олію від масла відрізнити не може? Це мені не подобається. Але складно вийобуватися українською мовою після повномасштабного, тому що багато хто спілкується українською мовою, доводиться щось вміти. Але слава Богу, що в мене для таких випадків є ще мотоцикл. Але на ньому також довго не повийобуєшся. Ну там до першого дощу або снігу. І це все одно, знаєте, в такі страшні часи, це хоча б мій вибір, мені це не так страшно їздити на мотоциклі. Просто не хотілося б померти від російської ракети там, чи міни. Або уявіть, під час війни померти від йобаного коронавірусу. Ну це було б обідно. Серйозно, ну, мені б це не хотілося. Але знаєте, згадуючи про коронавірус, у мене є таке відчуття легкої ностальгії. Не, не знаю, чи у когось є таке ще в залі. Просто, ну, дійсно, мені подобалось, коли ми просто сиділи вдома, займалися сексом зі своїми жінками, яких зараз їбуть поляки. Я нічого не маю проти поляків, кажу відверто. Але я теж хочу їбатись. Ну. Складно, жінок мало в Україні, трошки повиїжджало. І знайомитись складно. У мене були ці проблеми, то постійно, наче хтось проти того, щоб я поїбався, то коронавірус, то повномасштабне вторгнення, я не знаю. Тоді, ну, під час коронавірусу взагалі теж була проблема, нікуди не піти. Мені рекомендують знайомитися з жінками в додатках. Я перепробував додатки. Чесно, ну, Тіндер, Баду – це повна хуйня для дітей. Я знайомився виключно на о ел ікс. Там одразу видно, що у жінки є майно. Скоро з'являться гроші, правильно? Де гроші, там і я. І якраз пішов от часи перший карантин, знаєте, от ці золоті часи. Пішов на побачення з дівчиною, а вона, виявляється, каже, я перехворіла короною, я не відчуваю смаку і запаху. Думаю, а нахіба я весь день пив той ананасовий сік? Я готувався до побачення, по факту ж можна було навіть не митись, думаю. Ну що ж, не, не тащити ж заразу додому, правильно? Їдемо до неї. І приїжджаю, виявилось, вона там трошки має свої, якби, заскоки, каже, я займаюся сексом виключно у місіонерській позиції. Я думаю, чому вона місіонерська? Якої релігії місіонер? Вона не пояснює. Мені не подобається ця позиція, тому що е, ти під час сексу, виходить, постійно дивишся у її все ніяк не кінчаюче обличчя. Мені це не допомагає, знаєте. Але вона виправилась, в якийсь момент почала діставати секс-іграшки.
І, ну і не знаю, скажу, скажу відверто. Хлопці, чуваки, мужики. Конкретно ця війна, ми її проїбали. Серйозно, там щось вертиться, крутиться, світиться, мігає, вібрує. На одній хуйні вона навіть додому підкидувала. Жах. Дякую. Я за, за один вечір пройшов експрес-курс сексуального виховання. А мені не подобається сексуальне виховання. Я люблю, коли жінка сексуально не вихована. Знаєте, коли вона голосно кричить під час сексу, коли чавкає під час мінету, коли колупається у дупі. Ну, моїй, звісно. Це все мені подобається, це все кайф. Зазвичай розумієш, який буде секс, ну, коли вперше ти з жінкою, от, от розумієш, який буде сьогодні секс, коли вона вперше бачить твій член. Якщо вона там трошки червоніє, така, одягни, будь ласка, презерватив. Думаєш, краще повністю одягатися і їхати додому. А коли вона так, знаєте, по-хазяйськи бере твій член, ти думаєш, о, нічка буде спекотною. Ти натхненний буваєш під час, в такі моменти реально, ти натхненний виходиш на балкон і дивишся на місто. І думаєш, вау, цьому місту потрібен герой. І я не можу бути людина-член. Де ви були десять років тому, я не знаю. Просто коли мені було дев'ятнадцять, ніхто так не трахався. Ніхто. Може, тому що моїм жінкам тоді було дванадцять. Я не займаюся сексом з неповнолітніми, ні. Більше. Але зі старшими прикольніше жінками, тому що ви розумієтесь на якомусь іншому рівні. Ну, серйозно. Просто це, це круто. Це менше потрібно слів. Ну, тому що розмови, вони трохи буває, що все псують. Реально таке буває, я не знаю. Розмови про мінет, вони можуть, ну, вони вбивають бажання його робити. Я не знаю, як у вас, у мене вбивають. Повністю, причому. Дякую. Або це, славнозвісно, там, поїхали до тебе, а що ми будемо там робити? Ну, напрягало це питання, відверто говориш, ніхто не їде до тебе. Потім шукав в інтернеті щось, і там знайшов відповідь. Єдина, яка запам'яталась, тому що там не повна хуйня. І одна запам'яталась: у мене є настолки, PlayStation, член, з чим захочеш, тим пограєшся. Після такого сексу точно не буде. Хто буде займатися сексом чуваком з PlayStation, якщо існує Xbox? Ну, що це таке? Просто дійсно, ну, зі старшими жінками ще прикольно, тому що вони от під час сексу кричать якісь приємні, мотивуючі речі там. Вперед, я в тебе вірю, давай, чемпіон! Це Що кричать молоді дівчата? Зазвичай якусь хуйню, типа «Поможіть, гвалтують!» Запам'ятайте цих чуваків. Вони сміялися з жарту про зґвалтування. А я, щоб не отримати пізділей, <laughs> запишу іншу версію. А що кричать молоді дівчата? Зазвичай якусь хуйню, по типу «Я тебе кохаю». Мене таке не збуджує, дійсно. Це кого таке може збуджувати, правильно? Розмови до сексу я говорив, що це повна шляпа. Повна шляпа. Але під час сексу краще можна говорити. Можна говорити під час сексу треба. Тільки треба якось адекватно до цього ставитись. Треба якось обговорити це все на березі. Тому що, ну, щоб не вилазили ніякі бока. Мені подобається, якщо ви обсудите якісь питання, там, типа, я не знаю, чи були у вас якісь спілкування з дівчиною. У мене коли була дівчина, ми домовилися з нею, що давай подивимось порно і повторимо усе, як там. Серйозно, я дивився, ну, ми домовились, я вмовляв її два тижні. Два тижні вмовляв, вона погодилась. А, і зараз уже півроку шукаю відео, де дівчина хлопцю дарить Xbox. Але домовлятися треба. І тоді секс дійсно класний. Знаєте, а оці е, с, е, пошлі слова. Ну, образливі такі, знаєте, слова. Оце запалює, це може дійсно запалити. Мені подобається, це коли ти називаєш її шлюхою, а вона тебе називає своїм братом, хоча вона тобі мама. Це заводить, це може збуджувати. Ще мені подобається, ну, треба обговорювати деталі інколи, чому важливо, тому що можуть бути конфузи. Наприклад, ти її придушив, вона у відповідь тебе вирубає. Такого нікому не треба. Ну, я не знаю, може комусь подобається. Але у мене один конфуз був, не цей, слава Богу, але один конфуз був. Якось під час сексу дівчина каже: «Бодя, а ти не міг би спуститися трішечки нижче?» Думаю, що? Я і так займаюся сексом з барістой, куди вже нижче, блядь? Хто там далі? Росіянки? Ніколи не трахну росіянку, чесно кажучи. Ну, буду відвертим, я так не відповів, у мене в голові прозвучала ця фраза, тому що я <laughs> все-таки хотів зайнятися сексом. Але росіянку ніколи не трахну, це правда, тому що у мене були випадки, коли, знаєте, ти дивишся порно, а, і ти кінчив. О, в принципі, це якби і ціль. А, і я дізнаюсь, що актриса була росіянка. Я хуй відправляю на карантин. Два тижні ніякого порно. Ніякого. Потім ще тиждень порно, але без жінок. Прикормлюю.
Ну, і, і згодом можна виходити на свій нормальний рівень. А моє улюблене — це коли я вмикаю порно повністю без звуку і на фон звернення президента. Тому що я дуже люблю українців. І ви любите українців. Дякую, гарного вам вечора.